Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітала розумничка. Розумничка, що ти нам принесла? Я принесла вам мапу. Хочу, щоб ви розказали дітям про нашу країну.
Малята, а ви хочете поринути в подорож нашою країною? Гадаю, що так. Погляньте на мапу. Товстою червоною смужечкою позначено кордони нашої країни. Бачите, яка вона велика? А як називається наша країна, хто пам'ятає? Наша країна називається Україна. Хоч мала я невеличка, зате добре знаю, що край рідний Україна, я її кохаю. Малята, які нові слова ви почули у віршику? Рідний край та Україна.
Для нас рідним краєм є Запорізька область та місто Запоріжжя. Малята, як називається наша область? Запорізька, а місто? Запоріжжя.
Розумничка хоче розказати вам свій віршик. Послухайте, будь ласка.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного народу.
Малята, скажіть, які нові слова ви почули у вірші? Це українська дитина, українці, народ. Словом українці позначається наша національність. Це теж нове слово, запам'ятайте його. Яка наша національність? Ми українці. Тому для нас, українців, Україна – це наша батьківщина. Малята, як називається наша батьківщина? Наша батьківщина називається Україна. Український народ дбає про свою країну, щоб вона була багата, щоб людям було жити весело, добре і щасливо. Скажіть, малята, про що дбає український народ? Український народ дбає, щоб країна була багата. Як люди мріють жити в нашій країні?
Люди мріють жити весело, добре і щасливо. Малята, пропоную вам пограти в гру «Добери слово». Послухайте, як це буду робити спочатку я, а потім і ви. Якщо є три слова рідна, рідніша і найрідніша, то я вважаю, що до слова країна підійде слово рідна. До слова родина більше підходить слово рідніша, а до слова мама найбільше підходить слово найрідніша. Ви згодні? То і вийшов такий ланцюжок. Країна яка? Рідна. Родина яка? Рідніша. А мама яка? Найрідніша. Тепер спробуємо з вами побудувати ланцюжок, якщо є три слова велике, більша і найбільша. Місто яке? Велике. Область яка? Більша. Країна яка? Найбільша. Тобто ми отримали такий ланцюжок. Місто велике. Область більша. Країна найбільша. Малята, пропоную вам ще одну гру. Скажи правильно.
Як називається наш край? Запорізький. А як називається наше місто? Запоріжжя. А як називається наша країна? Наша батьківщина?
Наша батьківщина називається Україною. Ось наше заняття і добігло до кінця. Малята, що вам найбільше запам'яталось на занятті? Ми розмовляли про Україну і розглядали її на мапі. А які нові слова ми сьогодні вивчили? Складемо їх до скриньки-скарбнички. Мапа, Україна, батьківщина, національність, найрідніша, українці.
До побачення, малята, до нової зустрічі! До побачення, малята, до нової зустрічі!